Граційністю вабить висока споруда, від білих колон надзвичайно струнка. Повз неї проходять по-київськи люди, вклоняються квіти у пишних вінках. Це коледж, Прилуцький агротехнічний. Зростив він чимало прекрасних майстрів. І чуєте, знов у студенти він кличе таких, хто не тлів би, а в праці горів. За приклад, заслужені є педагоги. Пишається заклад сузір'ям своїм, людьми, що наділені світлом від Бога. Тож є у Прилуках і зоряний дім. Знайомтесь, директор, людина цікава, талановита, і честь, і хвала. Такими повинна гордитись держава. Тут слово підтверджують чітко діла. У коледжі гарно, усе як годиться, затишно і тепло, приємно зайти. Іду коридором, немов учениця, бо там, де є діти, я юна завжди. Оскільки тут сонечок, як променисто, від них навкруги, і цю дружну сім'ю зову не інакше, як гордістю міста.